Українці відстояли свій стратегічний вибір. Яку роль тут відіграла Німеччина? Це «Геофактор». Вітаю вас в найближчі півгодини про це, а також про такі теми. Поліцейська історія, темні сторінки конфлікту в Північній Ірландії. Лікарі з акцентом, мігранти гасять дефіцит кадрів у Німеччині. Прохолодний прийом, бельгія депортує незаможних європейців. Відсутність конфліктів та стабільність – це те, до чого прагне Європа, в тому числі в сусідніх з нею країнах. Роль своєрідного гаранта цих благ відіграє Німеччина. Федеративна Республіка кровно зацікавлена в тому, щоб її послідовна стратегія на згуртування Європи не була даремною. Особливе ставлення німці мають до України. Зовнішньополітичне відомство в Берліні доклало величезних зусиль до підготовки політичної асоціації між Києвом та Євросоюзом. Незалежна та економічно здорова Україна в інтересах німців. Тому й до розв'язання конфлікту в Україні політичним шляхом вони доклали чималих зусиль.
Стримані дипломатичні посмішки відповідно до протоколу. На Вільнюському саміті Східного партнерства федеральна канцлерка Ангела Меркель особисто веде перемовини з Віктором Януковичем. Чим обернеться непідписання Україною угоди про асоціацію з Є С, ще ніхто й не здогадується. Тодішній очільник Ем Зе Ес Німеччини Гідо Вестервелле поспішає до Києва, аби, за власними словами, як європеєць в гостях у європейців, підтримати демонстрантів. У той час, як в Україні протести стають дедалі масовішими, у Німеччині до влади приходить широка коаліція, а зовнішньополітичне відомство очолює доти більш відомий як симпатик Росії соціал-демократ Франк-Вальтер Штайнмаєр. Тим більш неочікуваними стають обурені заяви нового міністра про фінансовий тиск Росії на Україну.
Es ist kein geopolitisches Schachspiel, was dort in der Ukraine stattfindet, sondern wir müssen den Ukrainern die freie Wahl ermöglichen, welchen Weg sie in ihre politische Zukunft beschreiten wollen.
Те, що відбувається в Україні, не є геополітичною грою в шахи. Ми маємо дати українцям можливість вільно обирати, яким шляхом вони хочуть прямувати у політичне майбутнє.
Реагуючи на ескалацію насильства в Україні, німецький уряд знову і знову закликає українську владу та опозицію до врегулювання ситуації мирним шляхом. Штайнмаєр час від часу погрожує санкціями. На Мюнхенській конференції з питань безпеки німецькі політики підтримують присутніх лідерів тодішньої опозиції, критикуючи бездіяльність українського президента. сімнадцятого лютого федеральна канцлерка Ангела Меркель приймає в Берліні українських опозиціонерів Віталія Кличка та Арсенія Яценюка. Усього за кілька днів до найтрагічнішого кровопролиття у Києві.
У розпал збройних сутичок до української столиці зважуються приїхати міністри закордонних справ Німеччини, Польщі та Франції, щоб переконати сторони відмовитися від насильства. І бодай якийсь компроміс таки вдалося знайти.
Ich glaube, es war eine kluge Entscheidung, die auch sehr stark von Frank-Walter Steinmeier vorangetrieben worden ist, nicht alleine dahin zu fahren, sondern sozusagen im Format des Weimarer Dreiecks Deutschland, Polen.
Гадаю, розумним рішенням, на яке значною мірою вплинув і Франк-Вальтер Штайнмаєр, було їхати туди не самому, а у форматі Веймарського трикутника Німеччина, Франція, Польща. До думки цих країн у Києві особлива увага. Україна вже давно намагається, так би мовити, з трикутника зробити чотирикутник та брати участь у консультаціях Веймарського трикутника.
Dieses hat auch eine besondere Aufmerksamkeit in der Ukraine. Die Ukraine versucht seit längerem schon sozusagen aus diesem dreiblättrigen ein vierblättriges Kleeblatt zu machen.
Утім, говорити про перемогу поки зарано, адже нині Україна далеко не однорідна у своїх прагненнях. Розвиток подій у східних та південних регіонах демонструє різницю в уявленнях українців про майбутнє держави. Нерідко звучать слова про розкол. Уникнути цього – першорядне завдання, переконаний голова ем зе ес Німеччини Франк-Вальтер Штайнмаєр.
Beide Seiten, E U und Russland, müssen jetzt eine Weile außer Acht lassen, dass die Ukraine sich entweder westlich oder östlich orientiert, sondern wir müssen eigentlich von Seiten der E U wie von Seiten Russlands ein Interesse daran haben, dass sich die Ukraine als großer Flächenstaat stabilisiert und eine eigene politische Zukunft äh, erarbeitet.
Обидві сторони, Є С і Росія, мусять нині на певний час забути про те, що Україна орієнтується на схід чи на захід. Натомість ми з обох сторін повинні бути зацікавлені в тому, щоб Україна як велика держава стабілізувалася та виробила власну стратегію політичного майбутнього.
Для стабілізації політичного майбутнього необхідна також стабілізація економічна. Україна опинилася на межі банкрутства. Погляди перехідної влади в очікуванні допомоги нині спрямовані передусім у бік Євросоюзу.
Europa sollte sich darauf vorbereiten, seinen Teil der Hilfe ähm, jetzt zu organisieren.
Європі нині слід підготуватися до організації своєї частки допомоги. Це передбачає дві речі. З одного боку, слід перевірити, яку допомогу можуть надати європейські фонди, з іншого – допомогти створити в Україні передумови для виділення кредиту від ем ве еф.
Und das kann in zweierlei Hinsicht bestehen. Einerseits selbst zu schauen, welche Hilfsmöglichkeiten aus europäischen Fonds bestehen, zum anderen aber vor allen Dingen hilfreich zu sein, dass Zahlungen des Internationalen Währungsfonds möglich werden.
Гадаю, це найбільший внесок, який нині Європа може зробити для України.
Надання фінансової допомоги Берлін пов'язує з виконанням Києвом низки жорстких вимог. Про них Європа говоритиме вже з новим урядом України.
Чи вдасться врятувати Україну від дефолту? Про це поговоримо з керівником німецької групи радників при уряді України Рикардо Джучі. Він з нами на зв'язку з Берліна. І лише кілька днів тому повернувся з Києва. Пане Джучі, чи очікує Україну в найближчому майбутньому глибока економічна криза, зокрема неплатоспроможність?
Also im Moment ist es wichtig, dass eine handlungsfähige Regierung gebildet wird, die sich um gute Beziehungen zur Europäischen Union, aber auch zur Russischen Föderation bemüht.
У даний момент важливо, щоб створили функціонуючий уряд, який би намагався налагодити добрі відносини із Європейським Союзом, але також з Російською Федерацією. І першим важливим політично-економічним завданням є макроекономічна стабілізація країни.
Und die erste wichtige wirtschaftspolitische Aufgabe ist die makroökonomische Stabilisierung des Landes. Und wenn dies erfolgreich gemacht wird, dann gibt es eigentlich keinen Grund anzunehmen, dass es zu einer Wirtschaftskrise kommen wird.
Якщо це вдасться, тоді не буде жодних підстав вважати, що дійде до великої економічної кризи.
А от як ви оцінюєте нещодавнє знецінення гривні?
Ja, da haben wir Volkswirte manchmal andere Meinung als äh, die Menschen auf der Straße.
Ми, експерти, часто маємо іншу думку, ніж люди на вулиці.
Die, der Kurs lag bei acht Hryvnien pro U S-Dollar lange Zeit und das war ein unrealistischer Kurs, der war zu teuer, das war überbewertet und das hat großen Schaden für die Exportwirtschaft verursacht und das Land hat dadurch auch ein großes Defizit in der Handelsbilanz gehabt, das nicht mehr finanziert werden kann.
Курс гривні тривалий час був вісім гривень за долар. Це було нереалістичним. Гривня була надто дорогою, переоціненою. І це призвело до великих збитків для експортної галузі. В результаті країна отримала великий дефіцит торговельного балансу, який вже неможливо покрити.
Insofern sind wir der Auffassung, dass das insgesamt für das Land das eher eine positive Entwicklung war.
Тому ми дотримуємося точки зору, що для економіки країни це було б радше позитивним розвитком.
ем ве еф, а також Є С готові надати свої кредити лише на певних умовах. Чи вважаєте ви це виправданим?
Ja gut, die ist nicht nur sinnvoll, sondern auch erforderlich, weil die Aufgabe von M W F besteht darin, dass das Haushaltsdefizit und auch das Defizit in der Leistungsbilanz deutlich reduziert werden.
Не просто виправданими, а вкрай необхідними. Оскільки завдання ем ве еф полягає в тому, щоб дефіцит бюджету та дефіцит платіжного балансу були суттєво скорочені.
Und damit das erfolgt, müssen natürlich Maßnahmen getroffen werden.
Аби це відбулося, слід вжити низку заходів і, головне, поступово перейти до економічно обґрунтованих цін на енергоносії для населення.
Eine ganz zentrale Aufgabe, Maßnahme ist die graduelle Anpassung der Energiepreise für die Bevölkerung. Ohne eine solche An- Maßnahme wird es äh, zu keiner deutlichen Reduktion dieser beiden Defizite kommen.
Без цього зменшити обидва дефіцити буде неможливо.
Insofern sind diese Maßnahmen erforderlich.
Тому ці кроки є необхідними.
А от активісти Майдану вимагають, аби олігархи долучилися до покриття державних боргів. Чи ви вважаєте цей сценарій виправданим? І якщо так, то чи допоможе він вирішити економічні проблеми України?
Ja, zunächst muss man sagen, dass man ein gewisses Verständnis für diese Forderung hat.
Ну, насамперед, такі вимоги можна певним чином зрозуміти, але водночас не варто покладати на це аж надто великих сподівань.
Das ist klar. Äh, gleichzeitig darf man nicht zu hohe Erwartungen haben, weil es ist nicht so, dass bestimmte ausgewählte Oligarchen das Geld nur auf der Bank haben, sondern das Geld ist natürlich äh, schon lange woanders.
Адже річ у тім, що певні олігархи тримають гроші не лише в банках, ці гроші, напевно, вже давно десь в іншому місці.
Und außerdem gibt es natürlich auch rechtliche Probleme.
А крім того, є проблеми правового характеру, і тому не слід дуже розраховувати на те, що з цього джерела швидко надійдуть великі гроші.
Insofern sollte man nicht, nicht zu große Erwartungen haben, dass von hier schnell ein großes Geld.
Дякую, пане Джучі. З нами на зв'язку був керівник німецької групи радників при уряді України Рикардо Джучі.
Ich danke.
До речі, за останніми опитуваннями, дві третини німців висловлюються за участь Є С у наданні фінансової допомоги Україні, аби підтримати демократичні перетворення в країні. І лише третина проти. Докладніше про економічну та політичну кризу в Україні, а також актуальні інтерв'ю та репортажі про інші гарячі теми ви можете прочитати на українській сторінці Deutsche Welle. Оцінка дій поліцейських є неоднозначною навіть у демократичних країнах. Це доводить приклад Північної Ірландії. Понад чверть століття тут була гаряча точка Європи. До дев'яносто восьмого року католицька частина воювала за незалежність із протестантськими лоялістами. Жертвами збройних протистоянь та терактів тоді стали майже чотири тисячі громадян.
Хто несе провину за ці злочини і досі викликає диспути між владою, істориками та свідками. Особливо не дає спокою неприглядна роль у північно-ірландському конфлікті британської поліції. За деякими припущеннями, вона потурала пробританським терористам у низці замахів. Але дізнатися усю правду неможливо навіть нині.
Коли у Белфасті настає вечір, багато хто мимохідь пригадує жахливі часи, коли групи пробританських лоялістів прочісували місто, а люди боялися вночі виходити на вулицю. Щоправда, і вдома ніхто не почував себе у безпеці.
My husband was murdered on a Sunday evening, um, the twelfth of February nineteen eighty-nine, um, almost twenty-five years ago.
Мого чоловіка убили дванадцятого лютого тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року, двадцять п'ять років тому. Ми зібралися на недільну вечерю. Раптом у будинок увірвалися озброєні люди.
Um, we were having Sunday dinner um, when gunmen burst through the front door and shot him in front of me and the children.
Чоловіка застрелили на моїх очах, на очах у наших дітей.
У юриста Патрика Фінукана випустили чотирнадцять куль. Британська влада вважала його політично неблагонадійним, оскільки він допомагав активістам Ірландської республіканської армії уникнути ув'язнення. дві тисячі третього року один з убивць, Кен Барретт, був засуджений. Злочинець належав до підпільної протестантської організації, яка існує в Белфасті й досі. Відомо, що Барретт був також інформатором британських спецслужб. Тому в поліції, судячи з усього, знали про підготовку політичного вбивства, але не завадили йому. Пізніше було розслідування, проте його не провели належним чином. Родичі вбитого Патрика Фінукана вважають, що навіть у колишньому британському уряді могли знати про підготовку до вбивства і вимагають нового розслідування.
The lower levels of, of how it worked are known, but as you move higher up um, the, the chain of command, um, things tend to get a bit foggy.
Ми знаємо, що сталося на рівні виконавців. Але коли рухаєшся ієрархією наказів вище, стає дедалі важче віднайти істину. Ми хотіли б знати, де закінчується цей ланцюг.
Журналістка Енн Кадваладер з'ясувала, що за схожих обставин у Північній Ірландії загинули сто двадцять людей. До цих справ часто виявлялися причетними поліцейські чи військові.
There was, for example, intelligence in more than one case that could have saved life.
Мені відомо чимало випадків, коли спецслужби отримували інформацію про підготовку замаху й могли б врятувати комусь життя.
In many of the cases, the collusion involved is probably in advance of the murder, but definitely after the murder in the cover-up to ensure that the, the involvement of members of the security forces, the British police, the army, were not, they were protected.
Були таємні домовленості, їх укладали вже після вбивств, аби захистити своїх співробітників, солдатів та поліцейських, спецслужби намагалися зам'яти розслідування.
Причина такої співпраці британських правоохоронних органів та підпільної організації в тому, що на початку сімдесятих років конфлікт у Північній Ірландії загострився. тридцятого січня тисяча дев'ятсот сімдесят другого року увійшло в історію як «Кривава неділя». У місті Дері військові розстріляли мирну демонстрацію місцевих католиків. чотирнадцять людей загинули. Британська влада відрядила додаткові підрозділи солдатів та поліцейських, а також завербувала інформаторів, в основному серед членів протестантської підпільної організації. Крис Албістон у минулому був помічником шефа поліції Північної Ірландії. За його словами, більша частина його колег чесно виконували свої обов'язки.
I think it's very important that people should understand that informants were not robots <clears throat> who acted on instructions of police.
Я думаю, важливо, щоб люди зрозуміли, інформатори не були роботами, які беззаперечно виконували інструкції поліцейських. Ці люди постійно перебували у небезпеці.
These were people who were in the middle of a dangerous, dangerous situation.
Вони знали, що у випадку провалу їх би допитували, а потім вбили б.
Неоднозначна роль багатьох поліцейських у конфлікті в Північній Ірландії поступово стає більш явною. Хоча британська влада вже довела розслідування багатьох справ до кінця, сім'ї загиблих вважають, що цього замало. У той час кожен міг стати жертвою.
This is the road that the attackers moved down, heading towards the bar.
Це дорога, якою їхали нападники, прямуючи до бару.
Алану Брекналу було вісім років, коли його батька вбили в барі. Тревор Брекнал не займався політикою. Він був католиком, зразковим сім'янином, хотів відсвяткувати з друзями народження доньки. У бар Тревор приїхав прямо з пологового будинку. Донеліс бар працює сьогодні. Меморіальна дошка нагадує про напад тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року, коли разом з Тревором загинули ще дві особи. Серія нападів на католицькі бари відбулася тоді і в місті Армарк на кордоні з Республікою Ірландія.
We were told fairly soon on by the investigating officer that there was at least one member of the police force, one member to the British Army, and loyalist paramilitaries from Portadown involved in the attack.
Слідчий, який займався цією справою, пізніше повідомив нам, що до вбивства були причетні поліцейський, військовий, а також пробританський лояліст. Для нас це було так дивно, так неймовірно, адже це були люди, які мали нас захищати.
And that, you know, I suppose that changes it then, because they're the people who are supposed to be looking after you. They were supposed to be protecting the community.
Так звана «Стіна миру» досі розділяє в Белфасті католицькі та протестантські житлові райони. І правда про події минулого може стати причиною нового конфлікту.
An appeal is a legitimate mechanism, but if we're going to have that for all these inquests over the next twenty years, it's very difficult to see how society can make progress and get the reconciliation, which perhaps is more important than discovery of all the facts of what went on in the past.
Вимоги близьких провести нові розслідування – це нормально. Однак, якщо у наступні двадцять років ми будемо розплутувати усі ці справи, то як наше суспільство зможе рухатися далі? Примирення значно важливіше, ніж коперсання в минулому.
Утім, для родин загиблих про примирення без розслідування минулих злочинів не може бути й мови. Вбивства близьких просто так не забуваються.
До іншої теми. Німеччина охоче приймає освічених мігрантів. Щороку економіці країни бракує близько чотирьохсот тисяч фахівців. І вони приїздять, адже умови роботи в Ф Р Н зазвичай краще, а її ринок праці відкритий для мешканців євроспільноти. Причому нерідко працівники з європейського закордоння надто освічені для тієї роботи, яку їм доводиться виконувати в Німеччині. Натомість держави-донори робочої сили стурбовані через втечу мізків. І з дев'яностого року лише з Румунії виїхали двадцять одна тисяча лікарів.
Відкриті кордони та свобода вибору місця проживання і роботи. Від цього у виграші не лише звичайні громадяни Є С, а й численні компанії, особливо в Німеччині. Цей румунський інженер нещодавно приїхав до Німеччини на роботу.
For me, it was a difficult decision to come here because uh, I have I have to leave my family there in Romania.
Рішення приїхати сюди далося мені нелегко. Я змушений був залишити свою родину в Румунії.
дві тисячі дванадцятого року на роботу до Німеччини приїхали майже вісімсот сорок тисяч іноземців. Список країн, з яких головним чином їдуть трудові мігранти, очолює Польща, далі Румунія, Угорщина, Італія та Болгарія. Бернд Райсер досліджує зміни міграційних потоків у Європі. Керівник Вищої школи економіки та права у Берліні знає і про недоліки трудової міграції.
Natürlich ist das die Gefahr da, dass ein Land, in dem es qualifizierte Leute verliert, auch seine Entwicklungschancen einbüßt.
Звісно, присутня небезпека, що країна, яку залишають кваліфіковані кадри, водночас втрачає шанси на розвиток. Утім, якщо в цій країні немає можливості знайти роботу, людям краще мігрувати на певний час.
Allerdings, wenn es keine Beschäftigungschancen hat, ist es eben noch besser, dass die für eine Weile weggehen.
Право на необмежене працевлаштування у будь-якій країні Євросоюзу, а також наслідки фінансової кризи – це фактори, які суттєво вплинули на європейський ринок праці. Особливо це помітно у країнах Південної Європи. У пошуках кращого життя з них виїжджають кваліфіковані спеціалісти. Багато іспанців та греків, шукаючи роботу, переїхали до країн Північної Європи.
Es ist dringend nötig, dass die Europäische Union gerade auch in
Украй необхідно, щоб Європейський Союз допоміг південним країнам звестися на ноги, аби там з'явилися робочі місця, адже якщо люди поїдуть, знайти їм заміну буде дуже складно.
äh, hilft den südlichen Ländern hilft, dass sie auf die Beine kommen, dass sie äh, auch Beschäftigung erhalten.
Улітку дві тисячі тринадцятого року в Є С було створено спеціальну структуру для боротьби з безробіттям серед молоді в європейських країнах. Для цього передбачені видатки обсягом близько сорока п'яти мільярдів євро. Кваліфіковані кадри залишають і Німеччину. Особливо багато лікарів емігрують до тих країн, де умови праці їх влаштовують більше, а зарплатня вища. Наприклад, до Швейцарії. На думку експертів, процес міграції кваліфікованих спеціалістів у Європі ще тільки набирає обертів.
Візит до лікаря – непроста справа в Німеччині. Непоодинокими є випадки, коли люди, яким нагально потрібна операція, мусять чекати в черзі до операційної багато місяців. Газета «Більд» розкопала випадок пацієнта, який, аби просунутися в такій лікарняній черзі вперед, заплатив хабаря в п'ятдесят євро. Нестача медичного персоналу стає з року в рік дедалі гострішою. Проблему частково вирішують висококваліфіковані мігранти, зокрема з України. А німцям доводиться звикати до медиків з іноземним акцентом.
Kommen Sie bitte rein. Tag. Guten Tag, Gorbac ist mein Name. Ich bin Assistenzärztin hier. Nehmen Sie bitte Platz vorne.
Лікар, який розмовляє німецькою з акцентом. Така картина останнім часом у Німеччині не рідкість. Марія Горбач родом з Києва. Вже декілька років вона працює в офтальмологічній клініці Дуйсбурга. Знайти добру роботу було неважко, каже лікар. Її запрошували одразу декілька лікарень, тож у Марії була можливість обирати. На відміну від представників інших професій, у лікарів-іноземців в Німеччині проблем з працевлаштуванням немає. Нині в країні дефіцит фахівців, велике навантаження, ненормований робочий день. З цих та інших причин багато німецьких лікарів виїхали за кордон.
За даними Федеральної палати лікарів, тільки в дві тисячі дванадцятому році з Німеччини поїхали більше двох тисяч фахівців. Більшість із них подалися до сусідніх країн – Швейцарії та Австрії. А деякі взагалі поїхали за океан – до США. На їх місця до Німеччини приїхали лікарі з Греції, Угорщини, Румунії, Болгарії та інших країн Євросоюзу. Кваліфікація фахівців з Є С визнається автоматично. Доступ до німецького ринку праці для лікарів-іноземців став простішим. Попри це, влаштуватися на роботу фахівцям зі Східної Європи й досі непросто. Одна з найголовніших проблем – недостатній рівень знань з німецької мови. Пацієнти німецьких лікарень дедалі частіше скаржаться на те, що не розуміють іноземних фахівців. Тому з початку цього року в деяких федеральних землях запровадили мовний іспит. За статистикою, його провалює кожен третій. До літа це тестування стане обов'язковим по цілій Німеччині. Аби допомогти іноземним колегам, багато лікарень влаштовують безкоштовні курси німецької мови.
Machen Sie bitte Ihre linke Auge zu mit der Hand.
Марію Горбач пацієнти хвалять за її гарну німецьку. Хоча вивчити мову було нелегко, зізнається Марія. Серйозним випробуванням стало й підтвердження лікарської кваліфікації, адже фахівцям з пострадянських країн, на відміну від фахівців з тієї ж Румунії або Болгарії, доводиться складати профіспити. Офтальмолог з Києва впевнена у своїх знаннях.
Потому что медицинское образование наше, оно вполне адекватное, и я абсолютно не чувствую никаких недостатков.
Адже наша медична освіта цілком відповідна. І я не відчуваю жодних недоліків, не відчуваю себе нижчою за рівнем, ніж колеги з інших країн чи навіть колеги з Німеччини.
Я не чувствую себя ниже по уровню образования, чем коллеги из других стран или даже коллеги из Германии.
Тобто наша освіта, можу сказати точно, вона на рівні.
То есть наше образование, могу точно сказать, что оно на уровне.
Ще одне непросте завдання – інтеграція іноземних фахівців у Німеччині. Цей процес триває довгі роки, вважає експерт Єнс Юсцак, який вивчає проблеми адаптації лікарів-іноземців.
Das ist ähm, für Ärzte, die aus dem Ausland kommen, hier schon eine andere Welt, als die sie gewohnt sind.
Для лікарів, які сюди приїздять, це все одно, що потрапити в інший світ. Візьмемо, до прикладу, оснащення лікарень.
Das geht los äh, beim Thema der Krankenhausausstattung.
В німецьких клініках встановлено інше медичне обладнання.
Ja, wir haben hier andere Medizintechnik zum Teil.
Нерідко відрізняються навіть інформаційні системи, які ми використовуємо для звітності.
Wir haben andere Krankenhausinformationssysteme, wo sie dann ihre Abrechnungen machen und so.
Я вже не кажу про те, що тут зовсім інакше організовано робочий процес, та й оргструктури в тутешніх лікарнях інші.
Da müssen sie sich erstmal reinfinden. Ähm, wir haben natürlich andere Organisationsstrukturen, andere Organisationsabläufe.
І з усіма цими тонкощами для початку треба розібратися.
Лікарів з України до Німеччини приїздить порівняно небагато. В дві тисячі дванадцятому році, коли закон про визнання кваліфікації тільки-но ухвалили, у Ф Р Н працевлаштувалися лише близько півсотні українських лікарів.
Bei
Наразі фахівці зі Східної Європи працюють здебільшого в лікарнях. Згодом чимало з них були б не проти мати й власні медичні практики. І це не дивно, адже середній дохід приватного практикуючого лікаря складає близько чотирнадцяти тисяч євро на місяць до вирахування податків. А це в декілька разів перевищує зарплатню медика в звичайній лікарні.
Олександр Моргулан ішов до своєї мети майже десять років. Після переїзду в Німеччину кар'єру довелося починати з нуля. І це попри чималий досвід роботи в Москві та Донецьку. Спочатку Олександр брався за будь-яку роботу в лікарні, а тепер в нього два дерматологічні центри в Кельні. Щодня в кожному з них приймають понад сотню пацієнтів. Щоб відкрити власну лікарську практику в Німеччині, необхідно бути не тільки висококласним фахівцем, але й мати підприємницький хист, вважає Олександр.
Здесь врач, он не только выписал рецепт и забыл про своего пациента.
Тут лікар не може просто виписати рецепт і забути про свого пацієнта.
Потом начинается вечерняя жизнь, когда ты думаешь, сколько где ты заработал денег и можешь ли ты своему персоналу платить зарплату в следующем месяце.
Настає вечірнє життя, коли ти думаєш, скільки грошей заробив та чи зможеш виплатити зарплатню своєму персоналу наступного місяця.
Ты все считаешь, сколько ты заработал денег, сколько тебе надо отдать, ну, в месяц, скажем так, если так, чтобы у тебя всегда плюс оставался.
Слід враховувати все, скільки ти заробив, скільки тобі треба віддати, ну, скажімо так, щоб залишився якийсь плюс, бо в Німеччині медицина – це до того ще й фінанси.
Потому что в Германии медицина, она тоже, к тому же и финансовая.
Марія про власну практику поки ще не замислювалася. Вона пройшла апробацію та отримала право на подальшу роботу лікарем в клініці. На думку колишньої киянки, лікарі в Німеччині не тільки більше заробляють, ніж в Україні, але й мають більше можливостей реалізувати себе.
Тебе не нужно говорить какому-то пожилому старому человеку о том, что вот вы знаете, это стоит столько-то денег.
Тобі не треба говорити якійсь літній людині, наприклад, що е, от ви знаєте, це коштує стільки-то грошей.
То есть здесь врач себя не чувствует ограниченным финансами и возможностями больницы.
Тут лікар не відчуває себе обмеженим фінансовими можливостями лікарні.
Каждая больница оснащена очень хорошо.
Кожен медичний заклад оснащений дуже добре, кожен має практично всі можливості для діагностики та лікування.
Каждая больница имеет практически э, все э, шансы для прекрасной диагностики, полный спектр диагностики и лечения.
А завдяки страховій медицині лікарня до того ж не обмежена у грошах.
И с помощью страховой медицины, конечно же, тоже не ограничена абсолютно в деньгах.
Своїм досвідом Марія хоче поділитися з молодшою сестрою, також офтальмологом за освітою. Дівчина вже відвідує курси німецької в Києві та незабаром теж планує випробувати свої здібності в Німеччині.
Не лише в Німеччині, а й у Бельгії багато іноземців. Кожен одинадцятий мешканець країни – мігрант. Більше половини з країн Є С. Громадяни євроспільноти мають право приїздити сюди, шукати роботу і навіть користуватися соціальними фондами. Щоправда, бельгійці стали не такими гостинними, як раніше. Влада країни нині стурбована загрозою соціального туризму, який може підірвати її економіку. Тому і вдається до депортації європейців додому.
Сильвія Гуера – музикантка і акторка з Італії. Нині живе в Бельгії. Раніше у Сильвії все складалося добре. Був контракт, працювала повний робочий день. Як представниця культурної сфери вона отримувала соціальні виплати від держави. Але наприкінці минулого року Сильвії ні з того ні з сього повідомили, що її депортують з країни, оскільки вона буцімто безпідставно отримувала соціальну допомогу.
Звістка про висилку стала для мене громом серед ясного неба.
Dal, dal cielo come un, come un fulmine, non sei preparato e hai, hai un mese per reagire, non sei preparato.
Ніщо цього не віщувало. Аж раптом маєш лише один місяць, аби якось відреагувати.
Se, sa- se avessi saputo che sarebbe, che ci sarebbe stata questa possibilità, avrei agito probabilmente diversamente, ma così non ho, non ho possibilità di, di movimento.
Якби я знала, що таке може статися, я би якось підготувалася до цього.
У Бельгію Сильвія приїхала три роки тому для участі в арт-проєкті. Згодом вирішила залишитися в країні назавжди, адже була переконана, громадяни Євросоюзу можуть жити і працювати в будь-якій країні Є С без жодних обмежень. Утім, тепер почуває себе тут вигнанкою. Річ у тім, що в бельгійському відомстві у справах іноземців вирішили, місцеві платники податків не повинні платити за європейську свободу пересувань. Ось уже два роки органи соціального забезпечення координують свою роботу з цим відомством. Кількість депортацій різко зросла.
Die Praxis hat sich geändert.
Практика змінилася.
Äh, es ist sehr wichtig zu sagen, dass es auch in der E U-Gesetzgebung vorgesehen hat, dass Sozialhilfe nur in bestimmten Fällen äh, vorgesehen ist, dass nicht jeder automatisch Sozialhilfe erhält.
У законодавстві Є С закріплено, що соціальна допомога надається не автоматично, а лише в певних випадках. Раніше в нашому законодавстві існувала діра, і ось тепер її залатали.
Близько двох з половиною тисяч громадян Євросоюзу були вимушені залишити Бельгію. Багато бельгійців підтримують жорстку політику влади. Державний секретар Магі де Блок, власне, займається проблемами міграції. Вона вельми популярний політик.
Ik
Я дотримуюся правил і букви закону, і це людям подобається.
vooral is wat de mensen appreciëren.
Жорстка політика бельгійської влади – це лише одна сторона медалі. Інша – соціальний туризм, коли мешканці бідних країн Східної Європи у пошуках щастя вирушають у більш багаті держави Є С. Однак про навалу мігрантів, якою постійно лякають праві популісти, поки й мови нема. Навпаки, каже адвокат Сильвії Гуери, бельгійські політики в плані депортації перейшли всі межі.
Oui, on assiste à une politique de plus en plus restrictive en matière d'immigration et
Ми бачимо посилення обмежувальної міграційної політики, і це дуже прикро. Це починає сильно нагадувати таке собі полювання на іноземців.
C'est assez déplorable, on arrive parfois à, des, à une sorte de chasse aux étrangers, hein.
Подібні звинувачення працівники відомства у справах іноземців відкидають. Там запевняють, що автоматично ніхто нікого не депортує, а усі документи ретельно вивчають.
Wir haben als Grundsatz, dass wir jeden Fall individuell Das bedeutet, wir werden die soziale Lage, die familiäre Lage, äh, all mit Anzahl von Jahren diese Person schon in Belgien ist, angucken.
У нас є правило. Кожен випадок ми розглядаємо в індивідуальному порядку. Це означає, ми звертаємо увагу на соціальне становище, ситуацію в сім'ї, а також враховуємо, скільки років людина мешкає в Бельгії.
Справу акторки Сильвії Гуери тепер розглядає суд. Він вирішуватиме, наскільки правочинна її депортація з Бельгії. Поки ж рішення про висилку Сильвії тимчасово призупинено.
Звісно, в цілому стандарти життя в Євросоюзі доволі високі, але за європейською статистикою в кожного десятого мешканця Є С бракує грошей на те, щоб звести кінці з кінцями. Ви дивились «Геофактор». Ще про цікаві і важливі тренди європейського життя дивіться і читайте на сайті Д В в інтернеті і на сторінці Д В у Фейсбуці. До наступної передачі.